У самому серці штату Вісконсин лежить розташована тиха сільська громада з жахливою таємницею. Десятиліттями жителі Елкхорна та прилеглих районів стикалися з таємничою істотою, яка стала відома як звір з Брей-Роуд. Можливо, це просто легенда, сучасний міф чи справжня загроза, що ховається в тіні. А зараз я просто хотів би скористатися моментом та щиро подякувати кожному з вас за підписку на канал, вподобайку або за кожен коментар під відео. Тож заварюйте смачний чай або запашну каву, вимикайте світло, сьогодні буде страшно. Елкхорн, штат Вісконсин, 1936 рік. Невеличке сільське містечко, мальовниче та чарівне з населенням близько 6500 осіб. Як написала письменниця Лінда Готфрі у своїй книзі «Звір з Брей-Роуд», Елкхорн був відомий як місто з різдвяної листівки, оточене багатими преріями та засіяне кукурудзяними полями й молочними фермами. Приблизно за годину їзди від Медісона та Мілуокі це було майже ідеальне місце, не те, про яке можна було почути, наприклад, у справжніх кримінальних історіях. Але незабаром все змінилося. Марк Колвін, нічний охоронець в католицькому монастирі Святої Колетті, тій самій Святій Колетті, куди поселили Розмарі Кеннеді після того, як її батько Джозеф Кеннеді зробив їй лоботомію через збуджену депресію, щоб боротися з її іноді сильними перепадами настрою. У 1941 році, близько опівночі, втомлений чоловік йшов полем біля школи, коли побачив щось, що сиділо на сусідньому індіанському кургані. Здавалося, це вовк, що так сидить прямо. Також було чути, як він дер кігтями землю. Він підійшов до істоти, щоб краще її роздивитися. Наступного ранку чоловік розповів своїй дружині про цю істоту, описавши, що на одній із її рук були великі пальці. Він повернувся до кургану і виявив у землі сліди від розривань. Після того, як сутінки пройшли, чоловік знову повернувся до кургану і побачив істоту. Цього разу він не втік. Він стояв і дивився на Шеклтона, який оцінив його висоту майже в 7 футів. Він сказав, що істота була вкрита темною волохатою шкірою, від неї йшов жахливий запах дохлого м'яса та очі, які дивилися прямо на мене, і звір видавав дивні звуки. Але від цієї зустрічі волосся на його голові ставало дибки. Пізніше він розповів: тоді я зробив єдине, що міг зробити, це просто молився Богу, щоб він врятував мене, і воно розвернулося і повільно пішло геть. Я довго стояв там шокований, а цей неприємний запах висів у повітрі.
Після цієї ситуації я промовив ще одну молитву та більше ніколи не бачив цієї тварюки або щось подібне. Деякі з тих, хто чув історію Шеклтона, припускали, що ця істота, мабуть, була пекельним псом, істота, що часто зустрічається в давньоєвропейській та біблійній літературі. Письменник Боб Труб Шор одного разу описав гарчання пекельного собаки між чіткою промовою та мовчанням, наповнені емоціями та силою, але абсолютно позбавлені розуму. Однак навіть серед людей це пояснення про пекельного пса викликало багато зарікань та питань, але звір з Брей-Роуд не заслуговує на довіру. Швидше це підкреслює те, що ця істота не піддається поясненню. Коли перед нами постає щось, що не піддається розумінню, часто найлегше порівняти його з тим, що ви вже знаєте. У будь-якому випадку історія Шеклтона на цьому закінчується. Істота, яку він бачив на вершині кургану, на деякий час зникла, або, може, вона просто чекала, як і майже 50 років після зустрічі Шеклтона. Історія про істоту знову почала спливати на поверхню протягом 80-х років та не тільки. Почастішали випадки появи звіра, хоча здебільшого його бачили в околицях Елкхорна. Місцеві жителі також повідомляли про появу звіра аж до Волворта в окрузі Джеферсон. Перша з цих нещодавніх зустрічей з так званим вісконсинським монстром сталася восени 1989 році, близько о пів на другу ночі. Лорі їхала додому по Брей Роуд з Елкхорні, де вона працювала менеджером. Незабаром збоку вона побачила величезну істоту, яка була повернута до неї спиною, але коли вона продовжувала їхати по дорозі, то озирнулася та побачила вже цього монстра попереду. Пізніше вона розповіла, що він стояв на колінах, лікті були підняті вгору і його кігті були спрямовані назовні. Я пам'ятаю, наскільки вони були довгими, здавалося, що він щось тримає між довгими кігтями, можливо, когось зловив на дорозі. Але на відміну від багатьох тварин, які оберталися і бігли, коли на них були спрямовані фари, ця істота обернулася, і я перелякано витріщилася на неї. Потім я швидко поїхала додому. Наступного ранку вона наважилася піти до місцевої бібліотеки, щоб покопатися в матеріалах і знайти щось, що могло б пояснити те, що вона бачила. Те, що вона знайшла, було записом у «Золотій книзі загадок», опублікований у 1976 році, з ілюстрацією під назвою «Вісконсинська людина-вовк». 2 роки по тому ще одна місцева жителька на ім'я Доуз Гібсон стверджувала, що бачила звіра.
Це була ніч на Хелловін в 1991 році. Тоді Гібсон їхала дорогою крізь туман, коли почула щось та відчула, як її переднє колесо відірвалося від землі. Проїхавши ще кілька десятків футів, вона зупинила машину і вийшла, щоб оцінити пошкодження її машини та те, що вона могла вдарити. Позаду неї на дорозі нічого не було, коли вона обходила машину ззаду. Він вибіг з лісу і просто підбігає до мене. Це був не собака. Він був набагато більший за мене. Я ніколи не бачила, щоб щось так швидко бігло, бо мій дядько був чудовим спортсменом з легкої атлетики. Гібсон швидко повернулася в машину і натиснула на газ. І в ту ж мить істота наздогнала її машину та вискочила на багажник, лише підковзнулася з нього, тому що він став слизьким від конденсату. Гібсон розповіла, що вона відчувала, що була б вечерею, якби звір схопив мене, але мені вдалося втекти. Однак пізніше того ж вечора вона побачила його знову. Вона забрала подругу з вечірки, та по дорозі додому подруга вказала на вікно і закричала: «Поглянь на цю штуку». Гібсон, не гаючи часу, помчала геть. Коли вона повернулася додому, то помітила сліди від лап монстра на її авто. Пізніше вона описала цю істоту як виродка природи. Але і ця зустріч теж буде далеко не останньою. У 2006 році чоловік на ім'я Стів Крюгер, який працював в окрузі по утилізації трупів диких тварин, у нічний час, коли трафік у цьому районі був низьким. Те, що він пережив, назавжди закарбувалося в його пам'яті. У ніч 8 листопада, ніч, яка здавалася такою ж, як і будь-яка інша для Стіва, він натрапив на тіло мертвого оленя на узбіччі дороги. І дивно, що цього оленя не було позначено для вивезення тієї ночі. Крюгер вийшов з вантажівки та підійшов до оленя, щоб оглянути його. Тіло оленя важило близько 180 фунтів, але він мав робити те, що зазвичай робив. Він завантажив тварину в кузов своєї вантажівки, а потім присів в кабіну, щоб заповнити необхідні документи, щоб мати можливість правильно утилізувати тварину. Він описував, де і як він знайшов мертву тварину. Стів раптом починає відчувати, як здригається його авто, думаючи, що це, мабуть, вітер. Спочатку він відкинув це, але через кілька секунд його машину знову трясе, але цього разу набагато сильніше. Спантеличений тим, що могло спричинити занепокоєння, Стів дивиться у дзеркало заднього огляду і бачить щось, що шокує його до глибини душі. Там щось тримало тіло оленя. У звіра була голова великого вовка. Але дивно те, що він на мить зупиняється і вигинається назад і стоїть на двох ногах, як людина.
Судячи з розміру його вантажівки і його сприйняття, Стів вважав, що зріст істоти становить приблизно 7 футів. Бувши експертом з дикої природи, він зіткнувся з усіма відомими тваринами в штаті Вісконсин, але ця істота приголомшила його. Він поняття не мав, що це таке. Побоюючись за своє життя, коли секунди здаються годинами, Стів, натискаючи на газ, пускає машину в рух і негайно виїжджає звідти. Але коли їде дорогою, він чує сильний стук із задньої частини його вантажівки, а потім різкий скрегіт. Ця істота, чим би вона не була, зуміла витягнути тіло оленя з кузова. Не бажаючи зупинятися, він помчав геть. Стів опинився у складному становищі, але він вирішує, що повинен повернутися. Коли він повернувся назад, він дуже неохоче вийшов з вантажівки, використовує ліхтарик для пошуку тіла оленя, але так і не знайшов. Однак він знаходить лише велику калюжу крові на дорозі та ніяких слідів оленя або тієї істоти. Чим би це не було, воно було достатньо сильним і агресивним, щоб стягнути велетенського оленя з кузова і віднести в сусідній ліс. Він був сильно вражений тим, що він щойно пережив. Стів вирішує піти прямо в поліцію. Він офіційно повідомляє про підозрілу ситуацію та істоту вранці 9 листопада. Вони вирішують скласти протокол і відправляють патрульні машини перевірити місце події. Але правоохоронці на місці не знаходять ні істоти, ні тіло оленя, ні на дорозі, ні в прилеглих лісах. Що ж це за істота, яка стала відома як звір з Брей Роуд? Це людина-вовк або якийсь незавершений експеримент, який вирвався з лабораторії, або це демонічна істота? Його походження, зрештою, ще належить з'ясувати. Спостереження тривають і донині, чи це плід уяви, чи істота з плоті та крові, або щось більш загадкове – легенда. Це залишається моторошною історією, яка залишила незгладимий слід у пам'яті на громаду міста Елкхорн, штат Вісконсин, і є нагадуванням про те, що невідоме може бути як захопливим, так і жахливим з настанням ночі. Звір з Брей Роуд продовжує переслідувати колективну уяву цього маленького містечка, залишаючи нас гадати, чи буде вона коли-небудь розкрита, чи назавжди залишиться в тіні та лісах Вісконсина.